Добрий вечір, хлопчики і дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Приготуйте ваші ручки і, як завжди, вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись. Спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Напередодні свята авіації і космонавтики, який буде завтра, 12 квітня, я вам розповім про космос. Отже, будьте уважними, дітям про космос. Цікаво вам? Ну, тоді почнемо. Отже, подивіться на картинку, на дітей, які стоять на балконі. Вони з цікавістю дивляться в нічне небо. Там стільки красивих зірок, а людям завжди подобається дивитись на зірки. Їм дуже цікаво, які вони насправді. А ви спостерігаєте за зірками? Ви дивитесь в нічне небо, щоб розгледіти там зірочки і місяць. Якщо ні, то у вас все попереду. Ви можете ввечері вийти на балкон або виглянути у віконечко і побачити темне небо, а на ньому зірки. Одного разу люди вирішили полетіти в космос до зірок. Для польоту в космос люди вирішили збудувати ракету. Подивіться, яка ракета, на якій люди літають в космос. Це дуже далеко і дуже небезпечно. В ракету посадили космонавта. Саме космонавт повинен був керувати ракетою і летіти до зірок. Це фотографія космонавта. До речі, першого космонавта. Його звали Юрій Гагарін. Якщо ви запам'ятаєте ім'я першого космонавта, то це буде дуже-дуже гарно. Отже, звали першого космонавта, який полетів на ракеті у космос, Юрій Гагарін.
В космосі дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, то можна одразу замерзнути і перетворитися на крижинку, тобто на льод. В космосі дуже мало повітря, тобто людям там немає чим дихати. Саме для цього у космонавта, який літає в космос, одягають ось в такий скафандр, який ви бачите на картинці. У нього є і відеокамера, у нього є і повітря, яким він буде дихати. Отже, костюм, в якому одягнений космонавт, називається скафандр. Скафандр дуже теплий, він захищає людину від холоду, тому що, як вже казала, в космосі дуже холодно. Крім того, в скафандрі людина може дихати, він постачає людині кисень, повітря, яким людина зазвичай дихає на землі. Ви, напевно, бачили, як багато зірок з'являється на нічному небі. Бачили? Ось подивіться на картинці посередині, намальовані на темному небі зірки. Супутницею зірок є луна. Вона розташована праворуч. Ось вона, я на неї вказую стрілочкою. Подивіться, яка вона сіра, і вона завжди у формі кулі. Але нам з землі її видно по-різному. Іноді один кусочок, іноді ми бачимо повну луну, велику круглу, як кулю. Отже, вона змінює свій розмір. І ви всі бачили і знаєте, ліворуч розташована зірка, яка називається Сонце. Подивіться, у порівнянні з луною, якого кольору сонце? <clears throat> Воно жовто-коричнево-червоне. Да? Сонце до нас на землю доносить теплі свої лучі, а насправді воно дуже-дуже гаряче. До сонця долетіти неможливо. Наші космонавти висаджувались на Луну, але там дуже холодно, їх захищає скафандр. А висадитись на сонце космонавти не можуть, тому що там дуже висока температура і можна згоріти. Це все жителі сонячної системи. Сонце, зірки і луна – це все жителі сонячної системи.
Подивіться, ось така сонячна система на картинці. Тут зображено посередині велике сонце. Подивіться, ось воно, я стрілочкою показую. А навколо сонця є 8 планет. І ще одна – це Луна. Бачите, да? Всі планети різного кольору. А як гадаєте, чому сонячна система називається сонячною? Знаєте чи ні? Що у нас посередині сонячної системи знаходиться? Сонце. І планети вращаються навколо Сонця, тому і називається сонячна система, тому що планети навколо Сонця. Отже, рухаються планети навколо Сонця. Це найбільша зірка в нашому космічному просторі. А супутники, комети, різні планети і наша Земля рухаються навколо Сонця. Тому космічна система називається сонячною системою, бо все навколо Сонця рухається. А як називається планета, на якій ви і я живу?
Зима.
Земля, правильно. Це єдина планета, вона одна у космічному просторі. Ви тільки що бачили на картинці, скільки планет. Наша Земля лише одна єдина, на якій живуть люди, ростуть дерева, квіти, є різні моря, гори, різні тварини і птахи. Все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми з вами дихаємо. А сонечко нас зігріває своїми теплими сонячними променями, які доходять до Землі. Подивіться, оце планета Земля. Сині плями синім кольором на планеті зображена вода. І це моря і океани. Зелені плями – це ліси і поля. А коричневі плями – це гори. Правда, дуже красива наша планета?
Скажіть, будь ласка, а чого більше? Води, землі чи лісів?
Води.
Води, правильно, тому що синього кольору найбільше, да, на нашій планеті. Наша планета має форму кулі. Тобто вона ось така об'ємна геометрична фігура, куля. Ось такою нашу планету із космосу бачать космонавти, якщо вони дивляться у віконечко в ілюмінатор ракети. Бо тільки таким чином на ракеті можуть потрапити у космос, у космічний простір. А щоб побачити зірки і дізнатись, чому вони такі яскраві, вчені придумали ось такий телескоп. Це така підзорна труба, в яку можна дивитись і розглядати зірки. Повторіть, як називається телескоп.
Телескоп.
Молодець. Зірки схожі на маленькі блискучі крапочки. Вони розташовані дуже-дуже далеко від Землі. Насправді навіть космонавти не можуть в ракеті долетіти до зірок. Вони їх просто можуть бачити у віконечко ілюмінатору в ракеті. Насправді зірки дуже великі. Вони збираються в групи і утворюють сузір'я. На небі можна побачити безліч різних сузір'їв. Якщо вам буде цікаво, то ви зможете самостійно це розглянути в інтернеті. Ось на прикладі ми всі з вами знаємо, і, можливо, ви чули від мами й тата, бабусі й дідуся, що зірки збираються у велику ведмедицю. Це найпоширеніше сузір'я, яке є в космічній системі. Ось воно жовтими крапочками позначено. Їх всього 7. Вони нагадують ківш, ковш, яким ми можемо набирати, наприклад, водичку. Чули ви про таке? Якщо ні, то запитайте у мами, можливо, якось вночі ви подивитесь на небо і побачите ці зірочки.
Ну що ж, давайте з вами зробимо невеличку руханку. Називається вона ракета. Приготуйте свої ручки, сядьте рівненько. Слухаємо віршики, за моїми підказочками будемо виконувати рухи. Ми в ракету дружньо сіли. І у космос полетіли, руки в боки. Повз малі планети й зорі виглядаємо їх з ілюмінатора. Летимо, як метеори. Ось так ми зробимо з вами. Так. Обігнали ми комету, швидко пролетіли і повернулись на планету. Як називається наша планета? Земля.
Типа.
Земля, правильно. Давайте ще раз повторимо.
Она кукла.
Ми в ракету дружньо сіли. Сідаймо в ракету. І у космос полетіли. Повз малі планети й зорі, виглядаємо їх з ілюмінатора. Летимо, як метеори, тобто дуже швидко. Обігнали ми комету і повернулись на планету. Молодці! А тепер, перш ніж закінчити нашу космічну подорож, давайте з вами пограємо. Подивіться на картинку і скажіть, порахуйте і скажіть, скільки ракет летить на Луну?
Па! Па!
Ні, менше.
А посчитай.
Подивись, вони повинні носиком летіти до Луни.
Посчитай.
Дивись, ну, летіти.
Скільки таких ракет?
Бачи, якщо ми тут проведемо, вона на Луну полетить?
Дивись, ось перша ракета, вона направлена на Луну.
Ні.
Значить, вона летить на Луну. Це перша ракета.
Ну, я это кокаин.
А які летять на Луну?
Які летять до Луни.
Она я и самая
Оця летить до Луни?
последняя.
Так, летить. А ця летить до Луни? Ні, не летить. А ця ракета летить? Так, летить.
Это самета ракета.
Ні, комети не такі, це ракети. А ось ця нижня, вона летить на Луну? Ні. То давай з тобою порахуємо, а скільки ж ракет летить на Луну?
А все но.
Давай, ось перша ракета летить.
Три.
Правильно, молодець, три ракети. Покажи мені пальчиком три ракети. Розумничок, молодець. Так, ще завдання буде. Як гадаєш, якої зірочки, якого кольору не вистачає в нижньому ряду?
Синяя.
Дивись, у верхньому рядочку є зелена, синя і жовта. А у нижньому рядочку, умнічка, правильно, зеленої ракети не вистачає, ой, зірочки не вистачає.
Зеленая. Зеленая. Зеленая.
Молодець, правильно. Дивись, як ти суперово зробив, виконав це завдання. Чудово. Відгадаймо загадку. Космонавти міцно сіли, скоро в космос вихожу. Кругом землі на каруселі по орбіті закружу. На чому космонавти летять в космос?
На ракете.
Вірно, на ракеті. Ти знову відгадав загадку, молодець. Давай далі. Голуба хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається. Голуба хустина – це небо. Жовтий клубок – це сонечко. По хустині качається, тобто по небу качається і людям усміхається.
Да. Это что там наверху?
А що це таке?
Сос. Наверху сос, это банана.
Да, наверху згори ракета, так. А давай загадку відгадаємо. Голуба хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається.
Это что?
Що це може бути?
Небо и солнце, небо и солнце, небо и солнце.
Супер! Молодець, правильно, небо і сонце. Небо блакитне, голубе, а сонечко жовте, як клубочок. На ракеті він літає і скафандр чудовий має. Хто це? Хто літає на ракеті і одягнений у скафандр? Як називається? Космонавт, правильно. А одяг його називається скафандр. Так? А чому одягають скафандр? Як у космосі тепло, жарко чи холодно?
У космосі холодно і немає повітря, тому космонавти одягають скафандр для того, щоб не замерзнути і не задихнутися.
Холодно.
Да? Правильно. Отже, космонавт літає.
Може, вообще лед превратился.
Так. Ну що ж,
И там тататил.
дякую вам за увагу. Я сподіваюсь, було цікаво.
Пока-пока!
А ти що?
А тобі сподобалось?
Это конец?
Тобі сподобалося зараз?
А ти щось новеньке дізнався про космос?
Это конец, мам?
Ти щось новеньке дізнався?
Так, ми зараз будемо з
Что?
Нове щось дізнався?
тобою відключатися. Цікаво було, Жорік?
Понравилось? Ну, покажи.
Да!
Ти дуже здорово виконував всі завдання. Який ти смайлик обереш сьогодні?
Ты не.
Зелений, молодець. Дякую тобі, Жорік. Ти розумничок. Ну що ж, попереду п'ятниця, попереду вихідні, тому гарних вихідних і до зустрічі у вівторок.
Пока-пока.
Пока-пока, до побачення.
Пока-пока, до побачення.
До побачення.